Україна в очікуванні літаків F шістнадцять. На якій стадії процес передачі літаків та підготовки українських пілотів? Про останні новини докладніше далі. Повітряні сили Зе Ес У повідомили, що українські пілоти, які тренуються на F шістнадцять у Данії та США, вже на завершальних етапах підготовки. Пілоти відпрацьовують завдання, які виконуватимуть в Україні, зокрема збиття крилатих ракет та ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Решта пілотів перебувають у Великій Британії, де проходять курси англійської мови, та у Франції, де освоюють системи управління. У свою чергу головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Крістофер Каволі розповів про головні труднощі у процесі тренування українських пілотів на американських винищувачах F шістнадцять. За словами військового, першою проблемою, з якою стикаються українські пілоти, є перехід від радянської авіації до сучасного винищувача четвертого покоління. Також у пілотів є труднощі з англійською мовою. Ще одна проблема пов'язана із відсутністю достатньої базової підготовки у деяких льотчиків української армії. Також повідомляється, що в рамках авіаційної коаліції Норвегія може передати Україні двадцять два літаки F шістнадцять. За інформацією норвезького видання Nettavisen, повністю придатними до польотів наразі є щонайменше дванадцять винищувачів. Міноборони Норвегії планує найближчим часом провести ревізію літаків для розуміння стану всіх повітряних суден, що плануються до передачі Києву. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.